Близько двох тисяч російських військових потрапили в полон в ході операції Зе Ес У на Курщині. Такі цифри наводить британське видання The Independent. Як та де їх утримують, уперше показали ексклюзивно для журналістів OBOZ.UA. В Україні полоненим надають усе необхідне – від харчування до одягу. Про те, як почуваються, передають рідним через міжнародні організації.
Кожний військовополонений у нас має своє спальне місце, матрас, постіль, подушку, одіяло, забезпечений е, речами першої необхідності, зубні пасти, щотки, шампунь, мило, якби все є. Забезпечили одягом їх, триразове харчування в них, е, баня раз на тиждень. Їх постійно відвідують представники міжнародних організацій. Це Червоний Хрест, ООН, уповноважена з прав людини в нашій області постійно приїздить.
Пораненим та тим, кому потрібна медична допомога, надають її в лікувальних закладах.
Це тяжкі пацієнти, вони до нас надходять уже з лікувальних закладів, тобто їх заводять, завозять в територіальні заклади, це обласна лікарня, клінічна лікарня, центральна міська. І потім вони вже до нас із виписками приїжджають сюди.
Ці молоді хлопці – звичайні строковики. Більшості з них залишилось служити всього місяць або два, але їх відправили до кордону. Даня вчився на програміста і одразу після навчання його призвали.
Как учился, ну, так и забрали.
Згадує події шостого серпня, коли Зе Ес У почали операцію на Курщині. Каже, тоді був на опорному пункті, вказівок від командування не було. Офіцери одразу втекли. Так і потрапив у полон.
Да, особо никаких прям прямых наказаний не было. Боевая готовность просто была. Отступали тогда, когда уже опорный пункт начали разбирать, грубо говоря, минометами, эф пи ви-дронами. Тогда начали отступать.
А от Олександр потрапив на строкову службу після училища. Сам з республіки Комі, що за дві з половиною тисячі кілометрів від України. Про наступ українських військових дізнався вже під час відходу з позицій.
Как начали по нам работать, мы начали выходить в лес. Вот, по лесу гуля... ходили, ходили. Вот. Вышли на мельницу, вот, и нас там уже накрыли. Ну.
Мгм. А дальше? Ранения не получили?
Нет, никто. У нас все живы.
Мгм. А кадыровцев видели? Я всех спрашиваю просто.
Нет.
У вас тоже не было их? Ну, а как- где они тогда? Ну, я понял. А еще раз, как вас зовут, чтобы...
Александр.
А фамилию назвать, назови?
<clears throat> Замоковенко.
У вас украинская фамилия.
Да, я знаю.
У вас кто-то родственники здесь есть?
М, да, есть.
А вы вообще общались до там, двадцать второго года?
Да, общались.
После? Да, а что они говорили?
Да ничего, также поддерживаем связь, бабушка там поддерживает связь с ними. Вот, там все нормально. Все живы.
А, это хорошо. Откуда? Ну, примерно.
С Херсона они там.
А цей строковик з Татарстану – ландшафтний дизайнер. В двадцять два роки його призвали. До кінця служби залишилось менше двох місяців.
Засели в доме. Вот. Все, на утро нас окружили и все.
И вы все сдались?
Да, а куда деваться? У нас... Не, не все. У нас вы успели сбежать люди. Командир там же в том числе. А нам ничего, а нам просто ничего не сказали.
Угу.
А у нас вариантов не было больше. Взвод В С У нас просто окружил.
Але є й ті, хто добровільно підписали контракт. Ось цей чоловік – українець з Луганщини. Не приховує, що взяв російський паспорт та лише цього року пішов воювати. Мотивація дещо дивна. Каже, хотів миру між Україною та Росією.
Я сам родился в Луганской области, а сейчас живу в Подмосковье. Московская область, город Солнечногорск.
А как в армию попали?
Подписал контракт с российской армией. Я гражданин Российской Федерации, получил гражданство. Нет, подписал контракт вот в январе этого года.
А, ну,
двадцать четвёртого.
Ну, есть надежда.
Хотели защищать родину или какие-то другие?
поменяют, Вернуться домой.
Ну, в основном.
Ну, на это больше надежды, конечно.
Хотелось, чтобы, ну, одним словом, чтобы Украина и Россия жили мирно, как ранее.
Згадує, його бригаду відправили посилити кордон, але було вже надто пізно.
Я с восемьсот десятой бригады, морская пехота, которая это, у нас срочников не было, а это все срочники были отдельно. Мы шли на усиление границы, но не успели усилить.
Ну, во время несения службы попали
сильнейший контрудар, который
попали в плен.
Не выдержали ни срочники, ни контрактники.
А цих чоловіків мобілізували ще два роки тому. На Курщину відправили вже під час операції Зе Ес У і на наступний день потрапили в полон.
Седьмого зашел, седьмого ранили. шестого августа нас только привезли ночью. седьмого мы там где-то в кустарнике переспали. Утром за нами пришли. Сказали, ложитесь, отдыхайте. Тут пошел обстрел, и все. Меня ранило. Я попал
шестого числа.
Розповідають, командуванню передавали, що чули, як в сторону Курщини рухається техніка, але ті проігнорували.
Ну, короче, они игнорировали.
Игнорировали.
Короче, новых пришлем. Если всех убьют, новых пришлем. Че, проблема, что ли?
Ті, з ким вдалося поспілкуватися, кажуть, хочуть якнайшвидшого обміну і сподіваються, що російське керівництво закінчить війну з Україною.
Уже хочется реально вернуться уже.
Может, наши Непосредственные.
Вы сколько не были в семье? Ну,
Два года.
То есть вам отпусков не давали? Или?
Нет, я в полку просидел почти, почти девять месяцев только. Отпуска не было.
Дальше все-таки надеемся, что наше руководство, именно правительство сядет за стол переговоров и что-то как-то решат, чтобы закончилась быстрее эта война.
Дарина Трунова, Андрій Жигайло, Oboz.UA.